Капітальний ремонт під строительство комп'ютерного томографа у нас.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Бажаю.
Вот, зараз він лікується. Теж було тяжке поранення в нього. Да.
А ви де воювали?
Під Старомайорськом.
Старомайорськ.
Це біля Великої Новосілки там.
Так, я знаю.
Ну, почуваюсь добре, та й настрій бойовий, так що все добре.
Краще. Молодець. Чи можемо чимось допомогти? Додатково можете сказати.
Якщо можна, фото на пам'ять.
Можна.
<laughs> Все, так все.
Старшого лейтенанта.
Служу народу України.
Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую за службу.
Дякую.
Сидіть, будь ласка.
Добре, дякую.
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я.
Ми їм не даємо розслаблятися.
Все, по- по-другому нельзя.
Да, да. Вони
Здорово, ні. Щось не вистачає?
Та ні, все добре.
Да?
Да.
Ні, все, все нормально, все хорошо.
Як лікарі?
Добре. Мені подобається все.
Да.
Олександра Віталійовича.
Дякую за
Солдата.
Дякую.
службу. Олександр. Дуже приємно. Дякую за службу.
Служу, служу народу України.
Відносно. Якщо, якщо можна так сказати. Ми давно тут, так? двадцять п'яте січня. Дякую за службу.
Слава Україні!